Робототехніка для молоді. В Університеті нафти і газу відбувся масштабний конкурс з робототехніки. Його учасники стали місцеві школярі та студенти. Юні винахідники продемонстрували навички з програмування, електроніки та конструювання автоматизованих пристроїв.
Кожна команда має мати свого автономного робота, тобто це робот, якого вони запрограмували самі, без допомоги своїх керівників, тому на трасі вони будуть представляти самі себе, керівники не мають права допомагати дітям. В тому і майстерність інженерна діток, щоб вміти спрограмувати і сконструювати власноруч.
одинадцятирічний Мирослав із Коломийщини. Юний умілець поділився історією створення свого робота та описав його функціональні особливості.
Це робот по програмі Space, Space Team, Spike Prime. Ми його створювали буквально одне заняття. Він, цей робот може виконувати три в одному праці. Він може виконувати вправу кеглі-ринг, може виконувати їзда по п'ятисантиметровій і їзда по двохсантиметровій лінії.
У змаганнях взяли участь учні та студенти віком від десяти до двадцяти одного року. Вони були розділені на три вікові категорії – молодша, середня та старша. До речі, у структурі Університету нафти і газу діє Інститут інженерної механіки та робототехніки. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.